Друзі, всім привіт! З вами я, ОРЛИК. І сьогодні в нас не Варзончик, а Delta Force, вбивця Battlefield двадцять сорок два. Ну, як вбивця Battlefield і так мертвий двадцять сорок два. Це, можна сказати, китайська гра, китайський клон Warzone, китайський клон Battlefield. Зараз будемо тестити. Трошки ще китайський клон Таркова. Ну, Тарков засуджую, ніколи не грав і не буду грати. І надіюсь, з вас теж ніхто не грає, бо ми знаємо, чия ця гра. Спробував я два режими. Подивитись геймплей. Можливо, комусь сподобається гра. Гра безкоштовно в Steam можна її скачати. Вона релізнулась, раніше була бета, бету я не грав. Але от на релізі вирішив спробувати через те, що Warzone надоїдає. Нинішній Warzone зараз дуже в поганому стані, і тому приходиться пробувати якісь другі ігри. Можливо, щось відкрию для себе нове, можливо, там і залишусь. Ну, Дельта, кину маленький спойлер, Дельта — це не така гра, в якій можна залишитися на дуже довго. Ну що, переходимо до геймплею, а перед цим ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Twitch, звісно, бо стріми там щодня. Вже точно щодня. От коли я говорю, хлопці, що стріми щодня, це вже точно, це не як було раніше. Коли ви дивитесь це відео, мабуть, я стрімлю на Твічі, тому посилання в описі. Всіх очікую на Твічі. Новини в нас в телеграм-каналі, зборочки по варзончику, все там. А ми переходимо до геймплею. А зараз в режимі Battlefield. Ну, тут вони ще хочуть зробити Battle Royale свій.
One hour ago, G T I forces secured evidence that Havoc is developing biotoxins in this hidden lab.
А це на минуточку ого-го.
Your mission is simple.
Ну.
Penetrate their defensive lines and seize the biotoxins.
Так, граю другий раз, пацани.
Capture this sector. Don't give them any ground.
Ну, з F P S нормально, у мене там двісті плюс було. Без трансляції. Слайду нема, слайду тільки в одного персонажа є. О, що робиться? Ну, Battlefield. Наклончики є в грі. Наклончики я дуже люблю. Ще з пабга вони мені подобаються. О, пішов. Пішов файт. А залізти паркуру нема тут чи що? Є. Як не попав? О. Але смоків, звісно. Так, перший хід пішов. Ого, мене видно, напевно. Х П нема. Та як ж голову стрельну.
Хедшоти, ну, ваншоти навіть на таку відстань снайперка. От позиція снайпера, от як снайпери настоящі виглядають, а не бігають по всій карті. Реалізм. О, ще один снайпер. О. Той снайпер був крутіший. Оце не, не подобається, що тут треба чекати, щоб доки тебе ріснути, або здаватися. О, біжить. О. Хорошо. Ти в голову був? Ні, ти ну, не в голову. Значить, він був не фуловий, бо в грудь не ваншотить снайперка. Парашут тут відкривається? Да, даже парашут відкривається. Ну, база є для Warzone, <laughs> для Warzone, для Battle Royale, для королівської битви. Так, а тут що у нього за обілки? Що це таке? Ого. Ну туди, що це? Типа граната якісь? Так, мінус.
Good work. Objective.
Так, ще одну забираємо. О, у нього цього персонажа слайд є. Смоки, звісно, бійся дуже. Т Т К капець.
The enemy has taken over objective Alpha.
Ну це хорошо для клавомбичерів. Імпадер я теж в цій грі.
Eliminate remaining enemy.
Ого, куди це вони всі полетіли? Офігеть. Мінус. Давайте гранату туди. А це смок в мене. Мінус ще одного. Ну, стрільба прикольна. А хілитись якось можна в ігрі чи не можна? На скільки чоловік режим? А людей тут. Отак, отак треба робити, пацани.
Bravo two.
Чи нікого не вбив? Вбив.
Allied troops neutralizing objective Bravo one.
Офігеть. Дропшот, блін. Ззаді стріляють.
Objective Bravo two is ours.
Куди бігти, що робити? Ну тут є багато, та, людей.
We've neutralized objective Bravo one.
Я думав, розб'юсь.
One of our objectives has been attacked.
А так тобі не хочеш? Сидить хтось. Я не зірвався? А, снайпер чи що він? Ну мені взагалі-то такі шутери не дуже подобаються.
The enemy has captured Objective Bravo two. Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
Більше ставлю ставку на режим Таркова того. Мінус два, нормально. Нормально. Все, програли. Ну такий режим, звісно. Мені таке не дуже подобається. Давайте перейдемо до другого режиму. Люди можуть бути. Тут є боти, є і люди.
Keep the following in mind.
Сука, блядь, по-русски.
О, боже, зі мною попалися русські. Як тут в общий чат говорити? А, я вже говорю?
Let's go.
Це не боти хоча б в команді, це вже хорошо. Куди йти? Куди вони йдуть? Будемо йти за ними?
I bet you want to check that out.
Ну, давайте будемо йти, вони, напевно, більш опитніші. Ну, але ж вони так, так осторожно виходять, боже, на клонах все. Та йдемо не просто сейф залутаємо, та й вийдемо. Як графіка вам? Ботиків стрілюємо. Це боти. Їх лутати можна, то так виглядає все. Та, та що це таке? Стопе, стопе. Ей, ей. Так, що це? Як тут вибирати? Які? Чи просто вибирати рандомно, чи підряд? Чи тут якось, якась логіка є в цьому? Чи нема логіки? Є логіка тут? Так. Що це ми отримали? шістнадцять тисяч. Це шістнадцять тисяч коштувало. Це добро. Це що це таке?
Третій де подівся. О, з ноги двері вибивати можна. Я теж хочу вибити, як з твої двері вибити. А, я рукою відкрив. Стаміна є, стаміна кінчається. Чувак дуже якийсь там кіпіш. Куди підемо, що ми лутаємо тут? Що це? А ну, в натурі. Тут навіть таке є, крокодил, а можна залутати якусь шкуру з нього? Не можна, це погано. <laughs> Офігеть. Це прикольно. Так, а людей зустрінемо тут. Та дайте я ще по... Дайте я ще пару ботів б'ю. Де, о? Якісь вони. О. Тапе. Ой-ой-ой. Чувак. Ну це ж не смішно, звідки. О! Це що, це людина була? Чи ні? Так не лутаємося, бо може в нього люди. Чи то не люди? Як поняти, чи це люди, чи ні? Ну, от цей чувак, це людина була?
Excellent, operator. You've completed the mission.
Клавіатуру золоту. Ну, це статуетка, то вона дуже дешева. Бізон, та напевно це не людина була. А як часто тут людей можна зустріти? Я тут скільки закладку? Там трьох, чотирьох, п'ятьох, двадцять, ноль. Що він лутає? Ну, капець, він просто все залутає, я не встигаю нічого залутати нормально. Батончики, патри лутає, давай патри я теж залутаю. Та що це таке? Все, все дешеве. Люди, люди, люди. Звідки, звідки? Це люди настоящі. Це вже настоящі люди. Це весело. Це вже весело. Єс. У мене патри кінчились? Да. Ще є? Тут по трьох, да? Ще є чи нема? О, це ми беремо. А патри є в нього? Що так довго? Що таке пальто?
Де ця кнопка? Давайте супербіг включимо. Цей супербіг мені подобається. Ну що, в принципі, двох людей, дві людини вбили настоящих. Трошки грошей залутали, можна і виходити. Він ще стріляється з цими ботами. Все. Щоб не застрелив ніхто. А, я поняв. Плащ пальто, щоб не виїбав ніхто. <laughs> І все, ми вийшли. Ось такий перший рейд. Що ми там винесли? Так, дивіться, сім кілів. От бронзу один, бронзу три вбили. Це двох типів, я так розумію, ми замочили, да? Настоящих. Всього дев'ять кілів, чотирнадцять. А тут не пише отдільно кіли настоящих людей. Просто ніки написали їх. Ось така гра вийшла, неоднозначна. Вона мені не подобається, але бачу, багато людей грає в ню. Комусь подобається цей extraction режим. Мені не зайшло. За весь час, що я бігав в цьому extraction режимі, дві людини тільки знайшов, пофайтились. Можливо, далі, коли ти прокачуєш свій level, буде побільше людей, буде цікавіше. Ну, от на першому цьому етапі скучно, дуже скучно, нема що робити, а другий рейд взагалі фігня. З плюсів мені сподобалось, що коли я впав з великої висоти, то ноги зламав, не міг ходити. <laughs> Реалізм. А так, звісно, скучно. Скучно, мені скучно не подобається. Ну, цей режим лутання, я взагалі не, не розумію, як він став популярним. Багато хто прогнозував, що він скине Battle Royale, але як, як цей режим може скинути королівську битву? Це набагато цікавіше. А от режим Battlefield, там де самольотики, вертольотики, танчики бігають, всі стріляють, це якийсь хаос, чесно кажучи. Ну, типа на один раз. Цю гру довго грати я не можу, мені скучно в ній. Тому будемо далі грати в Warzone, можливо, перейдемо в пі ю бі джі. Хочете пі ю бі джі на каналі? Пишіть в коментарях. пабг, пабг, можливо, хтось не зрозумів. Графіка, ну така собі, я грав на високих налаштуваннях. Я там сильно, звісно, не грався за графікою. Така вона, знаєте. Може бути, я не грав дрочер, але графіка середня. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на Twitch, де я стрімлю. Стрімлю кожного дня, там дуже весело. Граємо в Warzone, граємо пі ю бі джі, Дельту от пробуємо, будемо пробувати новинки всі, які виходять зараз. З вами був я, ОРЛИК. Підписочку оформляємо на YouTube, на Twitch, вподобайку поставили, в коментарі написали, чи хочете пі ю бі джі. Зустрінемося у наступному відео. Друзяки.